Дозвольте ознайомитися.
Шановні колеги, є пропозиція на наступну тоді комісію вивчити і винести на наступну комісію.
Наступну сесію. На комісію.
Згодні всі?
На комісію, а потім на сесію. Згодні з цим?
Ви згодні з цим?
Ви згодні з цим?
Я просто хочу аргументацію послухати.
Значить, виносимо на слідуюче засідання комісії, а потім проект.
Так, а що ми можемо вивчати? Мені сесія надала, Ну я, просто як я розумію, мені сесія раніше надала дозвіл.
Ні.
Я там привлікав організації, я ж не можу сам бумажку сидіти. Заплачені везде гроші. Ну, офіційно заплачені, отримали документи. Тепер прийшли депутати і говорять: да ні, шановний добродій, це все ерунда. Давайте ми нафіг що похер. Ой, я вибачаю. Я все розумію. Хлопці, про що ми говоримо? Про що ми говоримо, хлопці? Давайте тоді так, якщо так, поіменно, хто проти, я йду в суд. Я по-другому. Я не багатий дядя.
Ви можете заставити мене голосувати.
Я не заставляю нікого, я просто розказую ситуацію. Хоч моє право висказати, я висказую своє мнення.
Голосувала громада для того, щоб
Громада проголосувала мені надати право і потратити гроші, я їх потратив. А тепер прийшла друга громада і каже, та громада була не права, це попередники, неправильні пацани, ми не правильні.
Ми кажемо, що ми хочемо вивчити, чи там враховано все, чи не враховано.
Що вивчити, я вам розкажу.
Шановні, шановні,
Чого ви не вивчили це,
Чим більше ви будете на мене давити,
шановні депутати, тихенько, тихенько.
Не треба мені розказувати, Давило.
Я зачитаю вам рішення, я зачитаю рішення комісії.
Давай, Да, конечно.
Ви слухаєте мене? Зачитаю рішення комісії. Хто вносив ці поправки до вивчення? Пункт 1, пункт 1.3, пункт 1.6. Це вас теж. За пропозицією депутатів Скотнікова Юрія Андрійовича та Черепейника Леоніда Володимировича зняти з розгляду.
Тобто я Нема питань.
Все, які питання? Які питання?
Якщо це щось буде, Я маю право, Я маю право подавати на цих людей до суду.
До нас, до комісії. як голова це маю право зачитати. Вибачте. Ваші питання.
Так чи не так?
Я не маю права вам цього казати.
Я можу неправильно. Ні, якщо, ну я розумію, ну, ви мені, тоді ви якусь мені повинні дати, або ми переносимо на наступну сесію, або відмовляємо.
Це ваша громадянська позиція. Все.
Що таке.
Ми пропозицію.
Витяг протоколу ви зможете взяти.
Що таке Витяг протоколу, і ми можемо по цих питаннях далі вже тоді.
Апарат ради надасть вам витяг з протоколу по вашому питанню.
Да.
По розгляду, да.
По вашому питанню.
Розгляду вашого
Ви отримаєте витяг і це листочок.
Да, і зразу покажіть, скільки людей проголосувало за, скільки проти. Чи двоє Скотников, Черепенник, чи ні? Мені цікаво.
А тут написано 5 чоловік.
П'ять.
А, то есть виноват Скотников, Черепенник, а 5 виступило проти,
П'ять за.
А
да?
Ні, на сесії.
сесія, а голосування сесії. А на сесії скільки було?
Це ж не комісія, це сесія.
За?
Ну, так хай зразу пишуть,
Це не сесія.
Це ж комісія, яка це
Ні, пункт знімала сесія.
Пункт знімала сесія.
Вибачте.
Ні, ну мені.